Виконуємо номер 33 із додаткової теми «Піраміда» підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Скільки в шестикутній піраміді, малюнок 163, завдання перше усього граней, завдання друге усього ребер. Приступаємо до виконання. Розглянемо наш малюнок 163. Наша шестикутна піраміда, в основі її лежить шестикутник. Отже, у нас рахуємо грані. Це трикутнички, які з'єднують нашу вершину із вершинами основи. Таких трикутників у нас 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Да плюс іще сьомий шестикутник, який лежить в основі нашої піраміди. Отже, всього граней у нас 7. Тепер рахуємо ребра. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Це 6 у нас які ребра бічних граней, і рахуємо 6. Це сторони нашої основи. Отже, маємо 12 ребер. Запишемо. У шестикутної піраміди 7 граней та 12 ребер. Перше завдання усього граней 7 граней, друге усього ребер 12 ребер. Номер 33 із додаткової теми «Піраміда» виконано.